Добрий день. Представтесь, будь ласка, як вас звати і е, який бізнес ви сьогодні представляєте на ярмарку ветеранського бізнесу?
Добрий день, мене звати Інна. Сьогодні я представляю три де-друк та три де-моделювання саме на ярмарку ветеранського бізнесу.
Яке було ваше життя до повномасштабного вторгнення? Можливо, ви поділитесь, ким ви були?
До повномасштабного вторгнення я була кредитним експертом. І, в принципі, навіть не думала пов'язувати своє життя з три де-друком. Це все змінила війна.
Як ви прийняли ту звістку, що ваш чоловік іде на війну?
Ой, це було складно, якщо чесно. Нібито готувалися, і він готувався, але все рівно цей момент, коли одне діло готуватися, інше діло, коли, ну все, він пішов в військкомат і все, поїхав. Це складно прийняти, хоча навіть, ну, хоча й готувалися.
Що або хто допомагало вам е, долати ось цей шлях, е, шлях очікування? Можливо, вас хтось підтримував, можливо, ви зверталися в якісь організації?
Початково я кинулася в роботу, але з часом я зрозуміла, що це не працює, і я звернулася до психолога. Я не настільки сильна, як собі я могла уявити. Тобто, і коли я зрозуміла, що ну от ні, я не справляюся, я прийняла рішення, що досить геройствувати, йдемо до спеціаліста і трошечки пропрацьовуємо цю всю історію, щоб було легше жити, якісніше жити і була можливість це все виносити, зносити.
От ви зазначили, що ви звернулися до психолога. Ми розуміємо, що дуже багато зараз жінок соромиться це робити. Хтось каже, навіщо мені це треба, хтось каже, що мені ніхто не допоможе. Як у вас це відбулося? Можливо, у вас є якийсь меседж до жінок, які так само чекають своїх коханих з війни?
У мене є меседж такий, що треба звертатися, тому що е, ці речі, як, такі речі, як війна, очікування, нас до них не готували. І якщо якісь інші життєві проблеми ми можемо вирішити, можемо, ми сильні, все, то це, ну, краще довірити, не геройствувати і довірити спеціалісту, тому що далі це може бути, перерости вже і в депресію, а це вже, відповідно, лікується медикаментозно. І, ну, набагато довше, тобто простіше пройти з психологом, навчитися жити зі своїми емоціями. Це дійсно допомагає. Це не допомагає прям там за один сеанс, це, ну, у кожного там своє індивідуальне, але допомагає. Дає можливість рухатися далі, не застрявати, тому що в мене була історія про те, що я забороняла собі жити. Тобто, що частково я не могла рухатися нікуди, тому що, ну, він, він воює, а як я можу кудись там рухатися. І ми це пропрацювали з психологом, і від цього все почало якось позитивно змінюватися. Тобто я почала, ну, наскільки можливо, легше сприймати, і я почала жити.
Чому саме три де-друк?
От до, до повномасштабки, до того, як у мене чоловік пішов служити, він був, ну, він і є скульптором, і три де-моделером. І щоб його оця, оці труди не пройшли даром, нікуди не, не поділися, я вирішила піти навчитися три де-моделінгу, тому що якраз за цей час, поки він служив, моя робота вже, ну, я виросла з неї, я не бачила, куди мені рухатися далі, я захотіла змін. Посприяв цьому психолог, як я шуткую, що я так удачно сходила до психолога, що вирішила змінити роботу і взагалі професію, і сферу діяльності, і почала рухатися. Тому та, знайшла на, знайшлися на алгоритмі дій, там алгоритм дій запровадив з промприладом, вони зробили навчання по три де-дизайну та три де-друку. Я це помітила, мене відібрали, я пройшла навчання, і от я друкую.
Супер, бачили ваші вироби, дуже-дуже прикольні, креативні. А підкажіть ще такий момент, от жіночі кола. Чи важливі вони саме під час очікування? Чи важливо об'єднувати жінкам, можливо, обговорювати якісь ситуації? Наскільки вам це відгукується?
Я рахую, що жіночі кола, вони важливі, тому що це підтримка. На превеликий жаль, я зіткнулася з тим, що коли чоловік пішов служити, мене не підтри... ну, мої близькі знайомі, вони, друзі, вони мене не підтримали. Хтось робив вигляд, що нічого не трапилося, хтось просто відійшов з мого простору. І мені було, ну, направду, достатньо складно самі з цим всім там справлятися. Тобто, і е, люди, які проходять з тобою спільний досвід, простіше, простіше поплакати разом, простіше поділитися. Хтось це вже пройшов, хтось тільки проходить і знає оці етапи. Не такі банальні, що а, все буде добре. А от, ну, там, спочатку там вже хтось пройшов і, ну, перших пару місяців буде важко, видихай. Тобто, бо це інша людина вже пройшла і трошки якоїсь віри це дає в те, що, ну, хтось це вже пройшов, жива, здорова, значить і я пройду. Мотивує трошки.
А де шукати ці кола?
Ці кола, ну, це може, можуть бути громадські організації, жіночі громадські організації, це можуть бути центри по роботі з ветеранами, дружинами військовослужбовців, це можуть бути якісь приватні центри, які зараз організовують також, ну, їх можна пошукати. Здається, є ще навіть психологічна підтримка, правда, не про коло, але психологічна підтримка від боже, від держави. Тобто головне – це ну, доєднуватися або ж звертатися до, та, до департаменту з питань ветеранської політики, до департаментів, які опікуються жінками, дружинами, рідними військовослужбовців. Вони точно підкажуть, куди можна прийти, де, ну, де це буде адекватно, нормально, де зрозуміють.
Що саме вам допомогло пережити або стабілізуватися саме у стані очікування?
Психолог мені допоміг дуже сильно стабілізуватися. Вона мене навчила, як чекати так, щоб і самостійно жити, розвиватися, шукати підтримку, шукати натхнення і очікувати, щоб це не було як, ну, щоб це не було так, як було на початку, що це а що робити далі? А як далі жити? А взагалі що це? Ну, бо ж не знаєш, як жити. І та вона мене... А далі вже я почала рухатися, почала знаходити громадські організації жіночі, і далі, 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 за все якось воно пішло, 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 одне за одним тянеться, громадська організація за подія за подією, знайомства, і вже так от в комунікації якось стало добре.
Закінчіть фразу, будь ласка. Моя місія після це.
Показувати людям, розказувати людям і на своєму прикладі показувати, що можна змінити все. Тобто, якщо ну, що можна змінити все і що це не вартує прям так, це не є так прям дуже складно. Тобто головне хотіти. Я колись в це не вірила, що головне хотіти і, і робити, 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 шукати. А зараз я можу сказати, так, головне хотіти, шукати, і я є той приклад, який, ну от, зробила, пішла, зробила, не без підтримки чоловіка, звісно, тобто моральна його це була підтримка, але пішла, зробила, навчилася і йдемо далі.
Супер, дуже дякуємо.